Всіх вітаю! Ви на каналі First Capital. В цьому відео буде затронута тема BRP. Так як в українському суспільстві в Англії у українських біженців є багато питань, що робити, коли BRP закінчиться, що буде далі з біженцями, чи відправить Англія всіх додому, якщо війна не закінчиться. Щоб дізнатися, подивись відео до кінця та підпишись на канал. Суспільство стурбоване і схвильоване, але ще є ті, хто знайшов тут підтримку, роботу, хтось пішов вчитися, хтось створює кохання. Ситуації дуже-дуже різні і складні. Намагаюсь відповісти вам. Я зустрівся зі спеціалістом з питань імміграції, ось що він мені розказав та порадив. Наприклад, щоб отримати в Англії візу біженця, треба пройти етап документів та проживання. Проживання може зайняти до року. І цей рік не дає права на роботу, вчитися, тільки мінімальні соціальні виплати. Але якщо вирок задовільний, людина отримає візу на 5 років з усіма правами та соціальними виплатами. І ці 5 років далі зараховуються, щоб податися на тимчасове проживання, і через 10 років на постійне проживання зі своїми рідними та паспортом країни походження. У випадку з BRP для українців вона унікальна. Вона дана на 3 роки зразу з усіма правами та соціальними виплатами. Але ці 3 роки візи не входять в 5 років, після котрих ви можете податися надалі на 5-річне тимчасове проживання в Англії та надалі на постійне проживання. Коротко, ці 3 роки – це 0 років. Так що ж робити і що чекати? Хто хоче залишитися в Англії, є 3 легальних варіанти. Перший – це шлюб. Заключити шлюб, у кого є постійне проживання або паспорт Англії. Друге – це студентська віза. Він сказав, що це не дуже гарний вибір. Чому? Тому що треба вчитися 10 років, студент не має соціальних виплат, не може працювати повні години. Та ще це дуже-дуже дорого. Третє – це робоча віза. Вона дається на 5 років, та ви можете надалі податися на постійне проживання в Англії з правом залишити свій паспорт. Якщо получає один із сім'ї, то усі теж получають автоматично візу на 5 років, діти до 18 років також. Яка вона робоча віза? Тут уважно.
В робочу візу не входить самозайнятий. Робоча віза – це тільки контракт, де в ньому вказана ваша повна зайнятість та зарплатня 2166 паундів в місяць. Ось такі варіанти, як залишитися в Англії легально. Але він попередив та наголосив, щоб не поспішали робити візи, бо він сподівається, що парламент внесе корективи в BRP для українців, буде щось нове, якісь поправки, тому що більше 100 тисяч українців ніхто не відправить обратно в бойові дії, та також англійці зацікавлені в нас. Ми добропорядні, працьовиті та охайний народ. Кому сподобалось відео та була корисна інформація, підписуйтесь на канал та тисни міцний лайк.